Української селянки любовна драма.
Мій хлопець мене вб'є. Може, я зробила неправильно?
У польської панянки любовна драма.
Любив до нестями, та ще більше мою подругу.
А, і змінив.
Ось воно, 8 березня. Ось вона, жіноча солідарність.
Вип'ємо за наші мрії.
Панянка-селянка. Новий сезон. Сьогодні о 20-й. Сьогодні.
Lady and Lady. Раді вас вітати на найкрутішій вечірці міста.
Вихідні корисні тим, що вечірку можна почати вдень.
Насолоджуйтесь, дівчата. Давай вип'ємо за найкрасивіших дівчат в світі.
За мене?
Ні, за тебе пізніше. Давайте дамо цій вечірці газу.
Вечірка. Усі серії. Сьогодні з 14:30.
Ви даруєте життя та надію, наповнюєте цей світ теплом, надихаєте і возвеличуєте. Нехай ваші мрії здійснюються. Зі святом вас, дорогі жінки! Партія «Відродження».
Купуй у мережі Ельдорадо подарунок коханим. Новий смартфон Huawei P Smart у металевому корпусі з Full View дисплеєм та подвійною камерою за 7999 гривень.
Ельдорадо. Епідемія низьких цін.
Найсмачніша їжа, жахлива екологія та погана вода. Біль у боці, гіркота у роті, поганий настрій. Антраль, щоб захистити твою печінку. Допоможеш печінці, допоможеш собі. Антраль для тебе, для твоїх близьких.
Купуй їй пральну машинку Samsung у чисту розстрочку за 468 гривень на місяць. Або плати відразу та отримуй подарунок. Ельдорадо. Епідемія низьких цін.
Нелегко керувати космічною колонією, коли регулярно страждаєш від болю. Нурофен Лонг. Сильна дія прямо на джерело болю тривалістю 9 годин, щоб ви могли займатися звичними справами. Новий Нурофен Лонг.
Не погоджуйтесь на майже чисте. Фініш Квантум впорається з брудом із першого разу. Спробуйте Фініш Квантум, і все буде справді чисте, а не майже чисте.
Неймовірна подія весни. Гаряче протистояння, кохання та долі. І в епіцентрі пристрасті він.
Кохання проти долі. Дивись на Бігуді. Дякую, що ти є.
Біль у горлі повертається знову увесь день.
Йой! Вам потрібен новий Стрепсілс Інтенсив. Він швидко усуває біль, бореться із запаленням і діє до 6 годин. Прощавай, біль у горлі! Новий спрей Стрепсілс Інтенсив.
Сир Президент. Чудовий початок дня. Найщиріші вітання до свята весни від Президент.
Свято завжди привід для застілля. Але для Андрія це печія, а для його брата Сергія розлади травлення. Тому вони приймають Гавіскон. Він починає діяти вже після третьої хвилини і забезпечує полегшення до 4 годин. Тож Андрій та Сергій можуть далі святкувати в колі своїх близьких. Гавіскон подвійної дії можна застосовувати під час вагітності.
Даруй, даруй телевізор Samsung 40 дюймів за 16 399 гривень або величезний телек Samsung зі знижкою. Ельдорадо. Епідемія низьких цін.
Жіноче свято відмінили, тепер їх можна не вітать. Але маман чекає блендер. Вона же мать. Комфі чмок усіх жінок.
На честь головного жіночого свята даруйте коханим ніжність і турботу з електричною пилкою від Шоль.
Чуєш, тільки не зупиняйся. Прямуй у напрямку свободи. Слухай своє серце. Твоя енергія робить твою країну сильнішою. Не зупиняйся. Енерджі. Бензин твоєї країни.
Кароліна Еррера представляє аромати Good Girl та Good Girl Légère від Кароліна Еррера.
Щоп'ятниці у березні.
Щось неймовірне.
Тільки на TET.
Я збираю особливу команду.
Усі люди Ікс.
Фантастика.
А зараз детальніше.
Я Ерік Ленч, Чарльз Екзавєр. Ідіть ви нахрін.
Росомаха.
Це я. Доведи. Ти мудак. Добре.
Магнето.
Ти встромиш свої кігті туди, куди треба.
Циклоп.
Циклоп, так. Геть з дороги.
Айсберг.
Ласкаво просимо в школу мутантів. А тебе як називають?
Піро.
Нічого дурнішого я ще не чув.
Шторм.
Що це за ім'я?
А що за ім'я Росомаха?
Містик.
Вона така різностороння. Хто ви такі?
Люди Ікс 2. У п'ятницю о 21-й.
Ласкаво просимо.
На TET.